А що це у нас стільці по 2000, столи по 7 тисяч? Це що, Китай?
Ні, я китайськими меблями не торгую. Це українського виробника, Декогруп називається, в Дніпрі робляться. Точно виготовляються в Україні 100%. Чому не торгую? По-перше, мені подобається, що українці роблять для українців меблі. По зручності вони класні, по вазі багато витримують, тому що тут іде нормальна основа у цього стульчика. Тобто ви можете не боятися, що там погнеться основа чи розвалиться прямо під час сидіння у вас. Це по-перше. А по-друге, в такій ціновій категорії я адекватної якості китайських стільців не знайшов. Щоб вони були, по-перше, зручні, по-друге, без нюансів. Ну, там, не знаю, по зборці чи ще по чомусь. І дуже часто вони ж є тільки в конкретних кольорах. От тільки такі є стільці, потім вони закінчуються і приїжджає там, слава Богу, якщо приїжджає партія таких самих, а часто ще кажуть, ну вибачте, вже ці не будемо привозити, будемо привозити інші. Тому все-таки більше на українського виробника орієнтований. Якщо ж брати дерев'яні, це в нас Лорі, меблі Карпати, з дуба зроблені столи, тут питань немає, в Україні дуже класне виробництво теж дерев'яних стільців та столів. Тому замовити це все можна на сайті soloha.ua, шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А. У нас дивани, ліжка, столи, стільці, матраси, безкаркасні меблі. В шапці профілю телефон для зв'язку.